Зараз ми раді вітати в нашому ефірі Артема Романюкова, командира підрозділу Збройних сил України. Артеме, бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Щоб ближче познайомитися з нашими глядачами, ваша спеціалізація – артилерійська розвідка, тобто ви маєте визначити точне місце розташування позиції ворога і давати координати тим, хто безпосередньо вже знешкоджує його. На вашому напрямку зараз стало важче розвідувати цілі?
Ну, дивлячись з цим, з чим порівнювати, взагалі-то, якщо ми беремо початок Великої війни, то, звісно, певна дезорганізація і хаос в рядах противника, він приносив свої плоди, ми могли знищувати там багато різних одиниць, навіть там найрідкісної техніки. Зараз, коли війна в такому в позиційному форматі відбувається, то порівняно з ситуацію на початок вторгнення, звісно, що важче. Якщо порівнювати динаміку якусь за останні там тижні чи місяці, то я б не сказав, що є якесь зрушення в якийсь бік. Скажімо так, коли лінія фронту більш-менш стабільна, то щільність і концентрація, там, насиченість певної смуги прифронтової оцією ворожою технікою, особовим складом і ну, купою іншого, що може бути цікаво для ураження для, для нас, воно, ну, настільки високе, що <clears throat> розвідник з достатнім досвідом, маючи просто ділянку, на якій він може працювати, він завжди знайде для себе роботу, завжди знайде точки прикладення зусиль для нашої артилерії і для інших засобів ураження. Так що загалом, <clears throat> загалом роботи багато, робота є і є що знаходити.
Якщо говорити про успіхи, останні ваші досягнення на тій лінії фронту, де ви зараз служите, які з цілей противника вдалося розпізнати і знищити?
Ну, ми працюємо е, на багатьох ділянках на, е, по лінії фронту, і е, я, ну, не можу конкретно асоціювати, да, той чи інший засіб, знищений е, нашою армією з собою чи з, зі своїм підрозділом, але ми можемо з вами просто зазирнути в зведення Генштабу <clears throat> останнє, і я там зверну вашу увагу на декілька позицій. Позиція перша, якщо ми беремо результати останніх там, ну, десяти, може, днів, то ви помітите в зведенні Генштабу значне таке хорошу динаміку по знищенню ворожої артилерії, ворожих реактивних систем залпового вогню, тобто градів в тому числі. І це дуже добре, що це зростає, цей показник, тому що, ну, ясна річ, що кожна знищена одиниця артилерії ворожої – це збереження життя, в першу чергу, наших бійців і збережена наша артилерія.
Друге, на що мені здається, що, можливо, ну, недостатньо та звертають увагу, це є такий рядочок в зведенні Генштабу, невзрачний такий спецтехніка.
Так.
І от зазвичай за цією спецтехнікою ховаються дуже цікаві різні засоби, які суттєво послаблюють ворога, коли вони знищені. Якщо беремо, знову ж таки, останні десять днів, може два тижні, то публічно публікувалася інформація про знищення, наприклад, ворожої Р Л С контрбатарейної боротьби «Зоопарк» називається вона. Про це багато писалося, і навіть британська розвідка робила таке зведення про те, що це суттєва втрата. Що це таке взагалі? Це система, яка дозволяє по <clears throat> напрямку польоту нашого снаряду визначити, звідки він був запущений, і одразу ж відправити туди вогонь у відповідь.
Угу.
Тобто, фактично, знищення одного такого зоопарка, воно м, засліплює, принаймні частково, противника на достатньо суттєвій ділянці фронту.
Так. Тобто робить важчою їхню контрбатарейну боротьбу з нами.
Так само
Артеме, дякуємо вам, на жаль, обмежені в часі. Вдалого і безпечного для вашого підрозділу полювання на ворогів. Артем Романюков, командир підрозділу Збройних сил України, був разом з нами.